Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми повторимо перший куплет, який вивчили, та вивчимо наступний. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.